Баночколог, тарілколог, ще баночколог, зарядколог, кроватолог, матрасолог, подушколог, в дверному пройомі лог. Шкафолог — це людина, котра розбирається в шафах. Дверолог, вона двері знає. Ручколог, тільки по ручках. Коридоролог — це людина, котра розбирається в коридорах. Євгенолог — це людина, котра розбирається в Євгеніях. Вітамінолог, туалетна-бумаголог, книголог і гель для бриттятолог. Ще може бути і зубнопастолог. В общем, про що це відео? Про те, що зараз <laughs> дуже-дуже модно, прям в самому тренді це брати якісь, я ж кажу, метафоричні штуки, додати лог і говорити, що це наука, що це научний підхід, як психолог, і так далі, і так далі, і так далі. Тому, хлопці і дівчата, <laughs> не дає закінчення лог науковості псевдонауки. Тому пробачте мене, але чакролог — це все ж таки не про науку.